Відтепер на площі Незалежності кременчужани можуть знайти ковток прохолоди посеред літньої спеки. Тут працівники комунального підприємства «Кременчукводоканал» встановили охолоджувальну арку, яка розпилює дрібний водяний туман і дарує відчуття свіжості навіть у найспекотніші дні. Ця арка вже знайома мешканцям Кременчука. Її встановлюють не вперше, щойно температура впевнено йде вгору. Цьогоріч конструкцію знову змонтували, аби кожен, хто проходить площею, міг бодай на мить охолодитися і перепочити.
Сьогодні ми вже в сьомий раз встановлюємо арку на площі Незалежності за дорученням міського голови. Кожний рік щось додаємо в автоматику. Но в цьому році вже GSM-модуль стоїть, вже ми не через Wi-Fi її підключаємо. З любого куточка України, ну, світу можемо його підключити і відстежувати її поточний стан. Також на ній стоять вже датчики дощу, датчики температури, датчики вологості. Повністю замінили всю систему форсунок високого тиску, провели повністю технічне обслуговування насосного агрегату.
Легка водяна вуаль, яку створює арка, особливо до вподоби малечі, але й дорослі не оминають цю локацію. Перехожі поспішають зайти під тонкий серпанок туману, щоб хоч на кілька секунд сховатися від палючого сонця. Це справжня літня атракція, що поєднує приємне з корисним.
Ми тут завжди проходимо мимо туману. Дитина дуже любить, може по декілька разів тут походити. Це дуже освіжає в спекотну погоду, тому круто, що є у нас така рамка.
Я люблю цей дим, тому що він стоїть на центрі і можна проходити, коли сонце.
Дякую за гарну ініціативу, гарну ідею влітку. Вона дійсно полегшує життя нашим містянам.
Дуже подобається, тому що коли жарко, це дуже класно, весело, це приносить задоволення багато.
Арка працюватиме щодня з 10 ранку до 8 вечора із 10-хвилинною перервою щогодини. Тож, якщо літо вже вімкнуло повну потужність, варто зробити невелику паузу біля арки, освіжитися, усміхнутися і продовжити день із новими силами. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.